Доброго дня, любі українці, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 16 годин 18 хвилин. Сьогодні 28 вересня 2023 року. Хочу вам побажати чудового дня, прекрасного настрою, як це прекрасне осіннє сонечко. І бачимо, що завтра вже п'ятниця і вже тиждень іде на спад, і щоб ви спокійно все встигли зробити. Для цього необхідно і терпіння, і смиріння, і не коли ви на роботах, не пробуйте як те, брати на себе всю відповідальність, а хай воно розподіляється на всіх, або в компанії, або в фірмі, або в урядовій організації. Робіть все потихеньку разом. І той керівник, який поставлений, він краще знає, як зробити, щоб ви були в нормальному стані. Для тих, хто вдома, то бажаю, щоб ви добре доглядали за дітьми, щоб все у вас було у достатку і у нормальному стані, щоб і батьки, і діти знаходили сенс розуміння, і щоб ви не мали розбрату у своїх родинах, і тоді все буде добре. Бо ви знаєте по Євангелії, коли всередині розбрат, то родина не утримується. Тож я вам бажаю легко і потужно шагати по життю. З вами був Сергій Голосіївський, 5-й коридор тропи Серафима Саровського, вівтар Священного Лісу Господнього, Сокральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші прекрасні душі. На все добре, любі мої.